Міжнародний кінофестиваль «Місто мрії» після чотирирічної перерви повернувся у Рівне. З 5 по 8 червня у залі камерної і органної музики обласної філармонії тривають кінопокази українських та закордонних стрічок. Учора тут відбулось відкриття фестивалю.
Задумка у нас була така: трошки змінити формат бачення, розуміння кіно. У нас зараз похід в кіно – це попкорн, американський фільм, блокбастер чи щось таке. От, а ми вирішили робити наш фестиваль на перетині двох мистецтв – музика і кіно. І, власне, проводимо його в органному залі. І це приміщення, воно зразу додає якоїсь духовності, сенсів, але важливо те, що кінофільми нашої програми, конкурсної програми, позаконкурсної програми, вони теж відповідають рівню ось пафосності цього приміщення.
Впродовж 4 днів зіркове журі та відвідувачі кінофестивалю переглянуть 36 фільмів конкурсної програми. Багато стрічок зачіпають тему російсько-української війни. Відкривав фестиваль фільм «Бачення метелика» про українську аеророзвідницю.
Фільми будуть представлені короткий метр, документальні стрічки і повнометражні стрічки. І традиційно, як в будь-якому кінофестивалі, ми мусимо визначити і найкращу стрічку, і найкращого актора, і найкращого режисера. Тому робота журі буде відбуватися в закритому режимі, щоб убезпечити від будь-яких впливів. Але ми разом з багатьма глядачами будемо в залі дивитися так само, на рівні зі всіма, тому реакція глядачів на той чи інший фільм для нас теж буде визначальною.
До складу зіркового журі увійшли відомі українські актори та акторки. Кажуть, зараз дуже важливо підтримувати українське кіно.
Українське кіно треба дивитись, треба вболівати за нього, тому що ми маємо, попри все, бути все-таки в перших рядах, бо війна не перша на світі. І у ті війни також було кіно, їх творили люди про воїнів, про солдат, їм співали, за них вболівали, вони гинули. Все це було показано в кінематографі, як і зараз. І ніщо не міняється, на жаль, минають сторіччя, а війни тривають.
В усі часи народу були війни, це біда, це горе, але фільми вони дають можливість людям, які виснажуються і втомлюються, перезавантажитись. Це саме головне. І кожна кінокартина, вона несе свій певний жанр. І в залежності від жанру можна подивитись, чи комедію, чи мелодраму, чи жахливчик, чи трилер, чи ще щось. От. Сьогодні ми побачимо, кінофестиваль триватиме 3 дні, побачимо дуже багато кіноробіт українських митців. І будемо спостерігати, дивитися, тому що кіно, доки є мистецтво, доти буде любов, доки є любов, доти є Україна.
Міжнародний фестиваль у Рівному проводять вже вп'яте. Цьогоріч він відбувається в партнерстві із музичним фестивалем «Рівненські класичні резиденції». Вхід для рівнян і гостей міста вільний.
Дуже важливо зараз децентралізувати події культури в Україні. Не все в Києві має відбуватися.
А має відбуватися життя культурне в кожному регіоні України. І тому я підтримую цей фестиваль.
Впродовж 3 днів у органному залі відбудеться показ кінострічок, тож вже зовсім скоро буде визначено переможців п'ятого Рівненського міжнародного кінофестивалю «Місто мрії». Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.